Вітаю всіх, слава Україні! Тільки що я написав пісню про Наталю із Слов'янська. В неї закохався наш побратим Сергій Борецький, він сам піаніст, сам зі Львова. Не знаю, що між ними там буде далі. Ну от хочу вам заспівати цю пісню про Наталю із Слов'янська, із Донецької області. Не дивно є, коли когось кохають, коли когось кохають на війні, любов свою під час війни плекають, на фронті під Лиманом нас бійці. Бо ж ось Слов'янську є прекрасна краля, ця дівчина вродлива, мов весна, чарівна є за вродою Наталя, та жаль, що в Україні йде війна, чарівною за вродою Наталя, та жаль, що в Україні йде війна. Борецький закохався у Наталю, а разом з нею закохався в схід. Він БТРом їде до Слов'янська, як на автівці їхав колись Львів. Тебе кохаю я, Наталя мила, за твою душу, вроду та красу. Душа моя від радості ожила, і я забув про пекло та війну. Ось так співав Сергій, мов соловейко, Наталя білолицею була. Ця чорноброва дівчина слов'янська Сергія тоді з розуму звела. Ця чорноброва дівчина слов'янська Сергія тоді з розуму звела. Борецький закохався у Наталю, а разом з нею закохався в схід. Він БТРом їде до Слов'янська, як на автівці їхав колись Львів. Прощай, мій Львів, прощай, моя родино, бо ж полюбив навіки я Слов'янськ. І я туди поїду, щоб кохану спасти від обстрілів рашистських військ. Бо ж буду завжди поруч біля неї, допоки в Україні є рашист. Я буду Україну визволяти, бо ж до Наталі в мене в серці хист. Я буду Україну визволяти, бо ж до Наталі в мене в серці хист. Борецький закохався у Наталю, а разом з нею закохався в схід. Він БТРом їде до Слов'янська, як на автівці їхав колись Львів. Борецький закохався у Наталю, а разом з нею закохався в схід. Він БТРом їде до Слов'янська, як на автівці їхав колись Львів. Він БТРом їде до Слов'янська, як на автівці їхав колись Львів. Як на автівці їхав колись Львів. Як на автівці їхав колись Львів.
Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам! Не знаю, що там буде у Сергія Борецького з Наталією, ну але він закоханий. Що там між ними буде далі, це їхня справа, вони люди дорослі. <laughs> Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!